Добрий день. Сім годин вечора. Бджоли ще літають. Помаранчевий пилок аморфа почала квітувати. Почався аморфовий взяток. Отак, але мова не про аморф. Вона вже пару днів квітне. Отак я затулив вулик від сонця. Це передня стінка. Ну, бджоли минають. Я вже таке випробовував минулий рік. Воно чудово працює. Ну, ви ж розумієте, в дуплі дерева, якщо десь усередині крони, те є дупло, так бджолам і не такі перепони доводиться долати. А тут просто шиферинку облетіти. Але перед не гріється і бок не гріється. Це східна сторона, я її не затуляв, східна не суттєво, а тут вулики в тіні. Тут вулики в тіні. Де в тіні, так там не треба. Ось, наприклад, отут пробиває сонце. Так я затулив і багато краще одразу краще працювати бджоли почали. А так стінка гріється, бджоли вентилюють. Ну, зараз показують відео, хто чим затуляє. Сітку купляють, не затуляють. Ну, бачите, тут більше метра. Три магазини. І це ще не предел, як то кажуть. Якщо сильний взяток, треба чотири-п'ять магазинів, але отак от. Оце я косив, так поклав. Дахи утеплені тут. Трохи покосив. Відводочок, який я зробив п'ять днів назад, теж, бачите, затулив, щоб сонце не припікало. Так.
Передню стінку можна затуляти. Треба ще цей затулити. Хоч трошки притінити. Ну, зараз немає такого, щоб сонце. Зараз помірна температура, так нормально зараз. Дощі пішли. Це я вже після дощів косив. За один день три грози плюс четверта вночі була. Поналивала води дуже-дуже багато. Отак. Ну, до побачення. Затуляйте і ви поширюйте це відео. Не бійтесь передню стінку затуляти. Головне, щоб їм невеличка прогалинка була. Бджоли облетять. Шпарку знайдуть. Всього хорошого.